Так, закінчивши п'яточку, ось тут у нас іде лицьова, лицьова. Так, ідемо лицьові, пров'язуємо сюди. Так, і тут з цієї сторони лицьові. Потім починаємо звідси в'язати наш візерунок, щоб воно йшло посередині, так, так як у нас середина. <clears throat> Ось посередині йде п'яточки. Так, далі ми е, в'яжемо по малюночку одинадцять повторів. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ми пров'язуємо останній, останній ось тут візеруночок, так, перехрещення. Далі, останнє у нас буде посередині п'яточки, тут у мене ниточка заплуталася, так? Останнє у нас буде посередині п'яточки, ось так. І звідси ми починаємо в'язати лицьовим, лицьов, лицьовим рядком до середини. Ось це з цієї, ось, бачите, середина. Так. Тут ми пров'язуємо лицьові, не дов'язуючи три петельки. Так, а далі буде йти у нас скорочення. Так, пров'язуємо все лицьовими. Фокусується. Так, так. Так, і у нас має залишитися три петельки. Так, тепер ми скорочуємо. Скорочення у нас іде ось так. Дві. Скоротили. Так, далі лицьова. Наступне у нас лицьова. Так, повертаємо ці петельки, щоб вони дивилися в одну сторону. Так. Так, і далі лицьова. Далі лицьові до кінця цієї спиці. Так, тепер буде до кінця цієї спиці тут три залишаємо, ці дві скорочуємо, так само і тут. І скорочення у нас іде через одну, через один рядочок.